одинадцять?
Ні, ні, ні.
А скільки?
Ні, у нас багато членів, більше двадцяти.
Да ну, но по списку утверждено, я читала, що там.
Більше двадцяти. Ну, у мене ж зараз немає.
Ну так а чого ви не
До нас приєдналися ще люди, вони написали заяву про вступ, ходили на всі наші збори, тому є, людей багато вже є, але не всі, не, е, розумієте, м, я чую дуже багато, е, хто що каже, хто що наговорює, які слухи повністю, і хто то сказав. Люди то все розказують, то все не проблема почути, але я вам скажу так.
А я вам могу откровенно сказать, що про вас ходить.
Скільки людей спитали? Скільки людей спитали у вас?
Я говорю, що ви вже заручники сельского совета, що вам участки надо.
Я... Так, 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 це ми теж чули таке, ми таке теж чули. Я вам скажу так, що е, нас обирали, ми працювали, ми працюємо надалі. Хто хоче приєднатися, то будь ласка, тому що допомога нам потрібна, це однозначно. Працювати треба всім разом, не чубитися, не наговорювати один на одного. Хто же ці слухи розпускає? Задумаймося, для чого їх розпускають. Ви мені скажіть, будь ласка, я особисто зробила дуже багато документів. Ми працювали в поті чола. Розумієте, ми намагаємося щось зробити, але ми не, не отримуємо за це зарплати, ми робимо це у вільний час. Якби я могла покинути роботу, і всі ми б її покинули, і тільки займатися цією справою, то, звичайно, це було б найбільше і найшвидше. А тоді, коли ти приходиш додому, в тебе двоє дітей, а в тебе ще щось, ви ж це розумієте. Тому приєднуйтесь, будь ласка. Хто має бажання, у нас є сайт тепер. Є сайт, ми намагалися, ми коли розкидали поштові скриньки е, обяви маленькі, ви всі їх в себе знайдете, там є адреса сайту. Будь ласка, ми будемо тепер вивішувати на сайті в себе об'яву, коли будуть проводитися збори. Всі бажаючі зможуть прийти, до- долучитися, послухати і працювати разом.
Не у всіх є доступ до сайту, чи обяви не вішать.
Все, в мене все, дякую.